Привіт, мене звати Подгорна Ірина, і я амбасадор бренду Groom Soul. Сьогодні на огляді у нас ось такий слікер. Я дійсно радію, що його зробили саме чорного кольору, тому що з всієї лінійки а, слікерів це найтакий жорсткий слікер з найжорсткою подушкою і найжорсткими зубцями. Навіщо мати такий слікер в грумінг-салоні або в своїй приватній практиці? Для того, щоб було легше розбирати ковтуни. Але запам'ятайте, саме цей слікер не для роботи напряму без контакту з шкірою. Коли ми знайшли ковтун, ми його можемо пальцями так зафіксувати, щоб ми чітко, чітко відчували, що ковтун знаходиться далі, ніж наші пальці. Ми беремо цей слікер і розбиваємо ковтун на більш малий. І після цього ми вже можемо взяти якийсь гребінець і дочесати. Це не той слікер, який буде кожного дня використовуватися в салоні, ну, якщо до вас приходить доглянути е, клієнт. Але він точно допомагає в якихось таких трешових випадках, коли приходять собаки з великими ковтунами, з дредами, і наша задача ці дреди розібрати. Благодаря тому своїми властивостям, що ці зубці такі жорсткі, вони не гнуться, ми можемо досить швидко розібрати ковтун. Але пам'ятайте, вон, цей слікер не для прямого контакту. Якщо зазвичай, так я показую, ми притримуємо а, тварину і вичісуємо, цим слікером також можна, звісно, це бережно вичесати, але все ж таки це слікер, от, допустим, хвіст, дуже часто у собак тут бувають ковтуни, ми можемо притримати живу частину хвоста, зафіксувати її, щоб не пошкодити. І от ту вільну частину шерсті ми вже можемо цим слікером вичесати і розібрати ковтуни. Цей слікер – це дійсно додатковий помічник в роботі з ковтунами. Тому я би радила мати один слікер на... Це був такий коротенький огляд. Ми сказали найважливіші практичні і особливості цього слікера. Для цього ми і знімаємо це відео, щоб кожен амбасадор розповів вам, з якими ситуаціями він стикається, в яких ситуаціях ми використовуємо той чи інший інструмент. Тому що наша основна ціль – надати вам правильну раду, щоб ви зробили свої власні висновки і купили саме той слікер, який покращить вашу роботу, ну і дійсно покращить стан здоров'ю і шерсті ваших улюбленців. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока!